Привіт! Сьогодні я розповім про десять топових та простих у використанні фішок для сторіс, які ви можете юзати відразу в Instagram без сторонніх додатків. Без зайвих слів почнемо. Беремо фотку, заливаємо її будь-яким кольором. Потім беремо ластик та виділяємо той об'єкт на фото, який нам потрібний. Можемо додати ще якийсь напис та отримуємо вже таку стилізовану сторіс. Або, якщо нам потрібно виділити текст від фону, то ми робимо так. Беремо фото та обираємо третій пензлик, який пише напівпрозоро. Далі обираємо колір, який ми хочемо напівзатемнити зображення, та використовуємо фото як фон для підпису. Ми знаємо, що в сторіс кольори діляться на три палітри, але якщо обрати будь-який колір та затиснути його на декілька секунд, ми отримуємо величезний вибір відтінків цих кольорів. Зазвичай, коли ми робимо репост наших постів сторіс, Instagram нам пропонує якийсь рандомний колір для фону, який може взагалі не поєднуватися з тією задумкою, що у нас в голові. Але ми можемо його змінити на будь-який колір за нашим бажанням. Для цього ми обираємо перший маркер, потім колір та затискаємо екран. Далі обраний колір стане кольором фону до нашого допису. Додаємо трішки фантазії, шрифтів, маркерів та отримуємо вже творчий результат нашого new post. Тут варіантів безліч, але я розповім про найпростіші. Додаємо фото, обираємо маркер, заливаємо нашу сторіс повністю кольором. Далі відкриваємо наклейки, в пошуку вбиваємо рамка. Обираємо ту, яка нам більше подобається, додаємо її, обираємо ластик та стираємо ту частину, де наше з вами фото. І отримуємо ось такий результат. Я ніколи не використовувала цю фішку, тому що сама тільки но про неї дізналася. Хочеться вже застосувати її в своїх сторіс. Тут все супер просто, але креативно. Ми обираємо емоджі, шрифт змінюємо на неон та вуаля, отримуємо емоджі, що світяться. П'ять фішок позаду, наступні ще цікавіше. А ти поки постав лайк та підпишись на мій канал. Тут багато корисних відео для тебе, якщо ти ведеш інстаграм, свій бренду, бізнесу або плануєш працювати в ес ем ем. А тепер наступні п'ять фішок. Ще один оригінальний спосіб застосування маркерів, який ви можете використовувати, щоб показати свій маршрут. Беремо перший маркер, білий колір, малюємо ось таку лінію. Потім беремо ластик, робимо з неї пунктир. Далі беремо емоджі, наприклад, мітки на мапі та літака. Додаємо назви міст, звідки й куди летимо. Також можемо додати геотег. Плюс один дизайн до нашої карми. Бумеранг можна редагувати. Так, так, натискаємо зверху на знак нескінченність та Instagram нам дає на вибір чотири варіанти бумерангу. Це звичайний, сповільнений, дзеркальний та прискорений. Лайк, якщо про це не знала.
Наприклад, я хочу зробити розмовну сторіс, а фон, ну, не дуже підходить до неї по сенсу. Тоді я заходжу в маски, відкриваю пошук, вбиваю туди хромакей та обираю цю маску. Далі я йду до своєї галереї та обираю будь-яке фото, яке буду використовувати для фону. Розмовна сторіс готова. Ми обираємо в пошуку гіфку по темі нашої сторіс, затримуємо її, та тут Інстаграм нам дає вибір, на який саме момент відео її додати. Ми обираємо вдалий момент для відео, куди ми можемо додати цю гіфку, та додаємо її. Як зробити зум в сторіс, коли ми знімаємо відео в Інстаграм? Дуже просто. Одним рухом. Лайк, підписка, дзвіночок та будь-який коментар, якщо відео було корисно. На цьому все і до зустрічі в наступних відео.